Зараз щось по бистрячку, щось там дідуля розходився. А, ставить підпорки на цей. На огірки вже ж скоро треба понатягую матузки, да тим степлером клац, клац, клац буду підв'язувати. Так. Їсти нолик, нолик. Дідуля жінку з дому вижене, що з вермишелі і омлет. Без омлета діло не, не обійдеться. З обідом справилась вермишель, яйка із цим, з ковбасою. Сьогодні не, ом, <laughs> не, не омлет. Зараз переобідає. Це вже і снідаємо, обідаємо все разом. І трошки треба відпочити, щоб, бо нерви трохи розбили мене. Хочеться прилягти, вивісила, бо їхали дідулі постільну білизну вкинула в цей же ж стірку, так вивісила щас. Сонечко світить, так туди-сюди дай буде. Готовченко, це так, поки перекур. Та в хаті <laughs> змерзла. Лежала трохи серіал, дивилася, так вийшла, цей одягла ось бекешку. А на дворі тепло. Коти, оце вже попід ногами, як ці. Всі тут, а той умивається. А в нас гості будуть у п'ятницю, так уже воно. І показують оттуда, з тої сторони. Щас. Вона умивається, жде гостей. Ті лежать, як дрова. Ай-яй, і порозлягалися. Цей на стульці. Річі там, те, те там. Коротше говоря, два, чотири, а де ще одне? Ще одного немає. Сіромахи десь ще одної нема. Азія, ще такі гарні ягідки. Чималі. От дріб'язку і, і немає. Називається Азія. М-м. Доладні і добрі. Доладній сорт я купила. Даже дуже. Дідуля мій вже попідв'язував огірки де більші. Коли він успів, я не знаю. О, а тепер до цих матузок. Ну, він трохи не так, ну хай буде так. Я вже мов, мовцю. <laughs> Хай, нормально. Тепер будуть степлером ходити, тільки клац-клац, будуть вусики одростати. А ця сторона ще якісь меншенькі, бачите? Там більшенькі, тут меншенькі. Кабачки нав'язались, а росту немає. От нема росту і все. О, оно-но. Стирчать, бачите, які гарненькі. Регочу сама з себе, а це чамора. Ну, треба або добре рот <laughs> розкривати, або просто підкусувати збоку.
Отож, якби й гехнула, п'ятою лупилася об <clears throat> корабель. Коротше говоря, теж добра ягода. Треба полить, бо сухо. Пополивала все, і полуничку, і огірочки, кабачки, розульки, <laughs> розульки, туйки. Все пополивала, петунійки. Порядок. П'ять хвилин на вулиці і до хати. Переміряю собі тиск, але я вже прийшла до норми, я вже ж по собі відчую. Може, й накрутила себе, ото таке хай помилує. Щас поміряю і скажу вам точно. Все добре. сто двадцять один на дев'яносто шість. Ну, сердечне ще й не пустило, там на сто було. Ну, а те я ж по собі відчуваю, що вже ж щоки нормальні, а то отакенні зробились і гаряче не можна було торкнутися. Ну, а сердечне ще трохи й тримає, бачите, а чого? А чого? Не зрозуміло. Залишаю вам посилання, де ви зможете придбати собі такий тонометр. Це тонометр від українського бренду Свізу. Я його обожнюю. Куди б ми з дідуликом не їхали, цей тонометр завжди з нами. Швидко, чітко, в будь-якому місці ви можете собі виміряти тиск. Багато місця не займає. Має ось такий дуже зручний чохол, екран великий, все чітко показує те, що треба, і ви можете самостійно собі його виміряти. Ніяких батарейок не треба, він на акумуляторі, зарядка, кабель ю ес бі, все входить в комплект. Зарядки хватає дуже надовго, ніяких ні батарейок, нічого абсолютно вам не треба. Ну, просто клас. Магазин працює вже шість років, весь товар у них сертифікований і надається гарантія дванадцять місяців. Крім тонометра, ви можете придбати собі або ж інгалятор, чи термометр, чи зволожувач повітря і багато-багато чого іншого. Я вам залишаю посилання не лише на інстаграм-сторіночку, а й на сайт. Перейдіть, будь ласка, і подивіться, і оберіть, що вам треба. Тим більше, магазин для вас, мої дорогі підписники, надає дуже приємний бонус. По моєму промокоду знижка мінус п'ятнадцять відсотків на весь асортимент. Промокод я вам прописала на екрані. Достатньо його назвати при замовленні в інстаграм-сторіночці в Дірект, або ж пропишіть його при замовленні на сайті. Не втрачайте таку нагоду. п'ятнадцять відсотків – це дуже хороша знижка. Ну, вже й день починає зменшуватися потроху, а, а ніч збільшуватися. Вже діло йде до Нового року. Все, капці, до Різдва.
Будемо чекати, дай Бог, щоб все було ок. Так, пішли вже до хати. Ще в душик і пару серій зерну. О, дай буду у, у люлю лягати. Всім тихої, спокійної нічки, хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників, нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
На.